Господи, дякую Тобі за цей новий ранок. Дякую за дихання, за сили, за шанс почати все знову. Боже, я віддаю Тобі цей день. Прошу, направ мене туди, де я маю бути. Освіти мій розум, заспокой моє серце і дай мудрість у всіх рішеннях, які сьогодні стоятимуть переді мною. Господи, захисти мене і моїх рідних. Нехай Твоя рука буде на моїй сім'ї, на моїй роботі, на кожному кроці, який я сьогодні зроблю. Дай мені спокій, коли хтось виводить з рівноваги. Дай силу, коли я втомлююсь. Дай віру, коли щось здається неможливим. Господи, відкрий двері, які ніхто не може закрити, і закрий ті, які не для мене. Веди мене в Твоєму світлі і дай мені сьогодні бути доброю людиною, яка приносить мир, любов і підтримку. Благослови мій день, Господи, я довіряю Тобі і дякую, що Ти поруч. Амінь. Якщо це слово торкнулося тебе, помолись разом зі мною вранці і дозволь Богові вести твій день. Пошир це відео, щоб інші теж отримали Божий спокій і силу.